Ну, а я прийшла на картопельку, це Рів'єра, вже повністю посохла, буду копати. Тут ще, бачите, зеленіє, гренада взагалі ще така, хай ця підходить, щоб вистоялася, а цю вже можна копати. Картопелька практично чистенька, вон пару бур'янів тут і трошки берізки, але взагалі, бачите, чисто. Так що я люблю так працювати, коли не треба рвати бур'яни. Приготувала три відра, відразу буду перебирати, щоб потім не тратити час і знову не гратися з ним. От, друзі, як який кущ. Отут викопала один і ось прямо гарна, а то така була не дуже. Але що маємо, то маємо. Добре, що своє. Головне, щоб зберігалося. Є ось такі кущі. Небагато. Бачите, така не крупна, не. Але я скажу, що маємо, то маємо. Друзі, перебираю. Дивіться, викопала гарний кущ, крупнішу вибираю їсти, середню на насіння. Колись мені рекомендували, що саме краще, оце коли копаєш, відразу сортувати. Тому що коли ти вже викопав, посипав на кучі і потім починаєш середню вибирати, то може бути та середня, яку ви взяли, вона була в тому кущу якомусь найкрупніша. Тому от саме треба вибирати, коли копаєш. Ти бачиш, що ти викопав, і Міленьку, зіпсовану, порізану, кидаю в оте відро. Ну, ось так, тут в мене гарна, це сімена, а тут всяка, і порізана, і зіпсована. Стараюсь прибирати навіть таку, як горох, бо не люблю, коли навесні падалішня сходить. Тому, що бачу, то вибираю. Буває, що й велику можна лишити. Ну, стараюсь так перебирати. Друзі, якщо попадає ось така, навіть якщо вона крупна, проти сонця не видно, ось бачите, якщо попадає з таким зіпсованим, ось дивіться, зразу відбираю, будемо використовувати в першу чергу. Друзі, закінчую. Вже спека страшна. Мій урожай, ну ще не все, в відрах. І це докопаю зараз, вже пече. Не знаю, думала ще щось робити, але вже на городі не можна нічого. Друзі, все викопала, слава Богу. Вийшло майже 3 відра хорошої, 2 відра зіпсованої, мілкої, всякої. І гарне відро повне на насіння. Були кущики гарні, були такі собі, були навіть деякі, що взагалі одна дрібна була, але ну, що маємо, то маємо, слава Богу, і за це посадила я десь приблизно відро. І я думаю, що це непоганий урожай. Пишіть, хто вирощував рив'єру, от по розмірах вона така, чи буває крупніша. Я вирощую вже третій рік, але тільки в цьому році я і розкуштувала її, і виростила гарний, ну, більш-менш гарний врожай, тому що ті роки було, перший рік посадила в поганому місці, то ну, на насіння тільки назбирала. Розпробувати не змогла. В минулому році було більше, але ще не розкуштувала. В цьому році варила, мені сподобалося. Розварюється на пюре дуже гарно. Ну і взагалі мені сподобалася картопелька. Так що пишіть, хто вирощує, які у вас враження від цієї картоплі і які по розмірах, які у вас врожаї. От знесла свій урожай в піднавіс. Хай просихає трохи, бо в минулому році трошки на городі просохла, і я занесла в підвал, і вона почала рости. І мені мої підписники сказали, що треба спочатку просушити і зберігати десь в льохові або десь, ну, не в підвалі. Тому зараз поки просохне, а потім побачу, поки в підвал не буду опускати.